двадцять четвертого березня ми зупинили теплопостачання по категорії населення. Це було зумовлено температурними режимами. На протязі в три, а в подальшому була температура, там і сімнадцять градусів доходила до цього. Тобто майже неділю була тепла погода. На жаль, специфіка котельні по Свободі не дозволяла нам економити. Тобто, як, ну, наприклад, для підприємства «Первомайськ». Вони зупинялися з восьмої ранку до восьмої вечора і на ніч опалювали населення. Наразі, ну, на жаль, такої нема у нас можливості по Свободі. Чому? Котельня «Свобода», вона найбільша котельня, але вона найбільш протяженна. Якщо б ми робили, скажімо так, такі перерви, да, вісім годин котельня «Свобода» входить в режим. Тобто, якщо б ми виключали вісім утра до восьмої вечора, так, восьмої вечора розпалювали е, і робили на плюс вісім, населення б не, е, ну, не почувствувало б це тепло, на жаль. Ще одне, це е, при сімнадцяти градусах, якщо б ми плат-, е, ну, опалювали цю котельню на плюс вісім, е, тобто ми, ну, так називаємо, був перетоп. Тобто тепла як такового б і не було, але платіжки б зростали для населення, так, тому було таке прийнято рішення, на жаль. Іде потеплення, наразі сьогодні вже буде в обід плюс десять, але дивіться, це вже по Україні тридцять першого березня завершився опалювальний сезон для всіх закладів, також і для медицини. На жаль, да, проплати зменшилися, більше шістдесят дев'ять відсотків, да, майже сімдесят відсотків проплати не отримували. Тобто із ста сорока мільйонів, що ми нарахували за опалювальний сезон, окрім березня, дев'яносто сім мільйонів нам було заплачено. Тобто сорок два мільйона, це без зарахування березня, на жаль, ми не отримали коштів. Тому то ви теж, ну, повинні розуміти, ми йдемо вже в збитки, тобто на газ, на енер-, ну, енергозбиту, тобто за електри-, електроенергію ми повинні сплачувати кожну неділю, на жаль, а коштів ми не отримували.